Не виключено, що в найближчому майбутньому наші контактні лінзи виконуватимуть значно більше функцій, ніж корекція зору. Імовірно, на них можна буде проектувати слова, наприклад, SMS, а також зображення. Тобто контактні лінзи стануть схожими на міні-дисплеї. У всякому разі, вчені з Гентського університету працюють над розробкою сферичних увігнутих рідкокристалічних дисплеїв, які можна буде вбудовувати в контактні лінзи, а проектоване зображення обробляти за допомогою бездротових технологій.
Het is geen science fiction. Het is enerzijds niet de bedoeling om de beeldschermen te gaan vervangen die in de bioscoop zijn.
Це не наукова фантастика. Ми не намагаємось замінити справжній екран, скажімо, для перегляду фільмів.
Die gaan altijd beter zijn om films te gaan bekijken.
Результат завжди буде кращий, коли ви матимете бажання подивитись фільм в кінотеатрі.
Maar voor specifieke toepassingen is het wel interessant om die beelden te gaan krijgen die bijvoorbeeld wegwijzering aanduiden of extra informatie over de omliggende gebouwen, of die rechtstreeks sms-berichten van onze smartphone naar ons oog brengen.
Але це може бути корисним – отримати зображення на ваші лінзи у випадку, якщо вам потрібна якась конкретна інформація. Текстове повідомлення, яке ви отримали на смартфон, також може бути спроєктоване на контактні лінзи. Нововведення є першим кроком на шляху до цілковитої пікселізації дисплеїв контактних лінз. Один із додатків, запропонованих дослідниками – піксель, що цілковито покриває контактні лінзи, діючи за потреби як сонячні окуляри.
Aangezien deze contactlens in staat is om het oppervlak te verduisteren, zou deze kunnen hergebruikt worden als een soort artificiële iris, die eigenlijk de lichttransmissie naar het netvlies kan regelen.
Якщо цей об'єктив може затемнити поверхню, то його також можна буде використовувати в якості штучної райдужної оболонки, яка регулюватиме пропускання світла до сітківки. У деяких людей райдужна оболонка пошкоджена, і це призводить до порушення пропускання світла.
Sommige mensen hebben bijvoorbeeld een beschadigde iris en kunnen deze lichttransmissie niet meer zo goed regelen.
Контактні лінзи могли б подбати про це.
En deze contactlens zou deze functie kunnen overnemen.
Дослідники вважають, що впровадження цих лінз в життя може відбутися вже за 5 років.